Всем привет, ребята! Сегодня будем собирати Дафук Бума. Це, якщо считать в настоящем серіалі, він создатель його. Сьогодні ми будемо його собирати. Він буде намного інший, не буде виглядати так само. Просто такий персонажик буде. Ну, в общем, прикольний. Ось так от. Потом. Ой, ось так от поставлю вам. Ось так от поки що його поставлю. Выражение лица у мене просто ось таке в нього стоїть. Прическу, именно це можна самому вибрати. Самого персонажа, із якого ви хочете зробити, самі вибирайте. Я ж не знаю, як буде вам лучше. Мені отак нормально. Сейчас іди сюди. А ми зараз зробили із трьох детальок ось таку штуку. Це ракетниця. Доречніше було її спікермену, от именно таку дать. Но дам я її Дафукбуму. Оп. Ось так от якось. Получився у нас Дафукбум. Ви не думайте, що відео зараз закінчиться. Ні, воно ще буде йти. Хотів би вам розповісти про парочку вещей, які будуть происходить на моєму каналі. Коли я закончу собирати цих всіх персонажів, я начну робити свій серіал. Із цих персонажів відео не будуть похожі, чи схожі на настоящий серіал, чи пародію. Воно спершу буде в Лего. Місце буде, карта буде саме ідентична, завжди отака. Ну да, именно така завжди буде. Но персонажі будуть йти не так, як в настоящем серіалі, і як там в Дом студії і так далі. Це буде лично мій серіал. Я його сам придумав, сам ці всіх персонажів зробив, і він не буде похожий на иной другой серіал. Серій я поки що ще в роздум'ях, скільки буде. Поки що вам сказати не знаю, скільки буде. Но вже планую. Роздум'я у мене такі. Да, це я Вантузмена рішив сюди поставити. Ну, щоб він появився хоча б. Давно вже не появлявся просто. А ще ось Джимена поставлю. Не видно, наверное, Джимена. Тут просто куча персонажей.
У мене ж таки багато персонажів зробив. Ось тут ненадовго Джимена поставлю, а так далі зараз почну розказувати. В общем, я вже майже закончив робити оцих всіх персонажів, і ще осталось як мінімум один-два. От сили це два. Ну, а так, в принципі, все. Ось Астро НЛО ще сюди поставлю. В общем, всіх, кого тільки можна. Сюди ось поставлю. Ну, насчет його способностей, їх невероятно много. Я їх всіх за год не розкажу. Того в нього є он ракетниця, він може любе оружие собі зробити, того це бесполезно. Він може собі он оружие всього ТВ Титана собі поставити. Хоча я сам це можу даже йому зробити зараз по-быстрому. Колонки спікермена він може собі зробити. Ну, в общем, у нього безкінечна власть, можна так сказати. Грубо говоря, в нього безкінечне вооружение, защита, контролирует технику і вміє телепортироваться і ставати невидимым. Якесь у нього такі способності. І зараз я вам так скажу, в нього способностей завались. Ну, якимсь таким у нас получилось відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ждіть последні ролики про сбор Лего просто скибидистов. І ждіть серіали.